Ви часто прокидаєтеся рівно о третій годині ночі й довго не можете знову заснути. Багато людей одразу схильні думати: це просто стрес, перевтома чи занадто важкий день. І, звичайно, стрес справді може впливати на наш сон, але в цій ситуації є дещо цікавіше. Насправді, пробудження саме у цей час може приховувати зовсім інші причини, про які більшість навіть не здогадується. Третя година ночі здавна вважалася особливим періодом, що має як фізіологічне, так і духовне пояснення. У різних культурах вірили, що саме в цей проміжок часу людина більш чутлива до себе, до свого внутрішнього стану та навіть до сигналів ззовні. Іноді організм буквально намагається щось нам підказати через нічне пробудження. Сьогодні ми розберемося, що може ховатися за цим явищем і чому саме ця година так часто стає точкою нашого неспокою. Частина перша. Година між світами. У багатьох народів світу існує переконання, що ніч ділиться на особливі проміжки часу, кожен із яких має свій сенс і вплив на людину. Один із найзагадковіших періодів – це час із 3 до 4 години ночі. Його нерідко називають годиною між світами або моментом тонкої завіси. Згідно з давніми уявленнями, саме тоді межа між матеріальним і духовним стає майже непомітною, а людина отримує можливість торкнутися того, що зазвичай приховано від свідомості. Багато хто, прокидаючись у цей час, відчуває дивне хвилювання, тривогу або навіть незрозумілий страх. Інші ж, навпаки, помічають прилив натхнення, появу яскравих образів і нових думок. Це можна пояснити тим, що підсвідомість у темряві ночі працює активніше, ніж удень. Саме тоді ми стаємо чутливішими до власних почуттів, внутрішніх переживань і навіть до тих сигналів, які надходять ззовні. Є цікава історія про одну жінку, яка протягом кількох місяців прокидалася майже щоночі рівно о 3 годині й 10 хвилинах. Спочатку вона вважала це випадковістю, пов'язаною з перевтомою, але повторення ситуації змусило її звернути на це більше уваги. Вона почала вести щоденник і записувати все, що відчувала після пробудження. І несподівано виявила, що саме у цей час до неї приходили творчі ідеї. Їй снилися образи, які згодом перетворювалися на малюнки, тексти чи цікаві задуми для роботи. Виходило, що її підсвідомість спеціально будила її, аби дати доступ до джерела натхнення. Подібні історії зустрічаються доволі часто. Хтось у цей час знаходить відповіді на питання, які мучили його вдень, хтось отримує сміливість зробити крок назустріч новим можливостям, а хтось просто починає краще розуміти себе. І тут важливо не лякатися пробудження, а поставитися до нього уважно. Можна сказати, що пробудження о третій ночі – це своєрідне запрошення до діалогу з самим собою. Нічна тиша створює простір, де людина може почути не лише зовнішній світ, а й власне серце. Це момент, коли немає метушні, немає чужих голосів, а є лише ви і ваш внутрішній світ. Тому багато духовних практик і традицій радили використовувати цей проміжок часу для медитації, молитви чи творчості.
Адже саме тоді думки стають глибшими, а інтуїція – сильнішою. Люди, які приймали нічне пробудження не як проблему, а як знак, часто знаходили у ньому натхнення і нову енергію для життя. Отже, година між світами може стати вашим союзником, якщо навчитися слухати себе. Замість того, щоб дратуватися на безсоння, спробуйте сприйняти цей момент як подарунок. Можливо, саме у цей час ви відкриєте двері до нових ідей, глибшого розуміння і навіть внутрішнього спокою. Частина друга – сигнал вашого тіла. Наш організм – це не просто набір клітин і систем, це складна і мудра структура, яка щохвилини працює над тим, щоб підтримувати баланс. Іноді він надсилає нам сигнали, які ми спершу не розуміємо, але саме вони допомагають вчасно звернути увагу на своє здоров'я. Одним із таких сигналів може бути регулярне пробудження серед ночі, зокрема у проміжку між третьою та п'ятою годинами. У традиційній китайській медицині існує так званий біологічний годинник органів. Вважається, що кожна частина доби пов'язана з активністю певного органу. Час із першої до третьої години належить печінці, яка відповідає за очищення організму, обробку накопичених токсинів і навіть переробку емоцій. Період із третьої до п'ятої години вважається часом легень, що символізують дихання, відпускання старого і оновлення. Тому якщо людина часто прокидається саме о третій годині ночі, це може бути не просто безсонням, а сигналом. Тіло працює над внутрішнім очищенням і намагається звернути на це увагу. Історія з життя добре ілюструє цей підхід. Один чоловік багато років жив у постійному стресі. Його дні починалися з кількох великих чашок кави, обіди складалися з перекусів на ходу, а вечори проходили у втомі перед екраном телевізора. Відпочинку майже не було, а справи ніколи не закінчувалися. Здавалося, що він тримається завдяки силі волі, але тіло мало свій рахунок. І саме вночі, близько третьої години, він прокидався майже щодня. Спочатку він намагався ігнорувати це, списував на стрес, але ситуація повторювалася знову і знову. Коли чоловік нарешті звернувся до лікаря, той порадив йому звернути увагу на свій режим. Першим кроком стало зменшення кількості кави, заміна швидких перекусів на більш здорову їжу та відновлення нормального графіку відпочинку. Також йому пояснили, що регулярні пробудження вночі можуть бути пов'язані з перенапруженням печінки, яка не встигає виконувати свої функції. І справді, після кількох тижнів змін чоловік відчув, що його сон став спокійнішим. Пробудження, які так мучили його о третій годині ночі, поступово зникли. Цей приклад показує: наше тіло має свою мову. Коли воно не може договоритися з нами вдень, воно починає нагадувати про себе вночі.
І нічні пробудження не завжди є проблемою сну. Часто це повідомлення, яке варто почути. Тож, якщо ви прокидаєтеся о 3 годині ночі, подумайте, можливо, організм намагається сказати, що йому потрібне очищення, більше турботи чи відпочинку. Це не покарання, а шанс змінити спосіб життя на користь здоров'я. І тоді тіло віддячить вам спокоєм, силою та гармонією.
Частина третя. Внутрішній дзвінок. Не завжди нічні пробудження пов'язані зі стресом чи фізичним станом організму. Іноді вони є сигналом із глибших рівнів нашої свідомості, своєрідним дзвінком, який ми можемо почути тільки в тиші ночі. Це той момент, коли підсвідомість намагається донести до нас щось важливе, що вдень залишається непоміченим у метушні справ, шумі міста та потоці обов'язків. Мозок уночі працює інакше, ніж удень. У період із другої половини ночі він найбільш відкритий до обробки емоцій, досвіду та глибоких переживань. Саме тоді активується процес, який можна назвати прибиранням у свідомості. Якщо вдень ми уникаємо якихось думок або відсуваємо проблеми вбік, то вночі мозок намагається їх підняти і показати нам. Тому пробудження близько третьої години ночі може бути знаком, що ми носимо в собі невирішені емоції чи страхи. Є історія про молоду дівчину, яка розповідала, що майже щоніч прокидалася посеред ночі, відчуваючи неспокій і невидимий тягар. Спершу вона думала, що це наслідок стресу на роботі. Проте навіть у періоди відпочинку ситуація повторювалася. Лише з часом, почавши практикувати медитацію перед сном, вона усвідомила справжню причину. Її мозок намагався вивести назовні страхи та переживання, які вона довго ігнорувала. У стані спокою під час медитації їй вдалося побачити ці почуття, назвати їх і прийняти. Поступово нічні пробудження перестали мучити її, а натомість з'явилося відчуття легкості і внутрішньої рівноваги. Ця історія нагадує: нічний дзвінок – це не ворог, а союзник. Він показує, що є щось важливе, чому ми не приділяємо уваги. Це може бути невисловлена образа, відкладене рішення, невпевненість у собі або навіть мрія, яку ми довго ховали всередині. Іноді підсвідомість буквально будить нас, щоб ми нарешті почули власне серце. Психологи кажуть, що такі моменти можна використовувати для розвитку. Якщо ви прокинулися серед ночі, спробуйте не злитися, а поставити собі просте запитання. Що саме я відчуваю зараз? Можна навіть мати поруч блокнот і коротко записувати свої думки. Часто саме в такі хвилини приходять найчистіші і найщиріші відповіді, які вдень ми б відклали убік. Важливо розуміти, нічне пробудження не завжди є проблемою, воно може стати ключем до глибшого самопізнання. Ті, хто починає прислухатися до таких дзвінків, нерідко знаходять шлях до внутрішньої гармонії. Бо замість того, щоб ховати від себе власні переживання, вони починають їх проживати, усвідомлювати і трансформувати.
Отже, пробудження о третій годині ночі може стати дверима до вашої підсвідомості. Це не кара і не збій у роботі організму, а можливість. Можливість почути себе, відкритися новим усвідомленням і стати ближчим до справжнього «я».
Отже, якщо ви прокидаєтеся посеред ночі, приблизно о третій годині, це зовсім не обов'язково означає стрес чи серйозну проблему. Нерідко таке пробудження є своєрідним повідомленням. Іноді його надсилає тіло, яке нагадує про потребу у відпочинку та турботі. Іноді це може бути духовний знак, що відкриває доступ до глибших відчуттів. А буває й так, що підсвідомість намагається звернути вашу увагу на невирішені емоції або приховані бажання. Найважливіше у таких моментах – не лякатися і не сприймати пробудження як щось небезпечне. Навпаки, спробуйте побачити в цьому можливість почути себе справжнього. Часто саме у нічній тиші народжуються відповіді на питання, які вдень губляться у метушні. Можливо, у цій короткій паузі між сном і реальністю ви знайдете натхнення, внутрішню силу і той спокій, якого так бракує протягом дня. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!